Головна стаття витрати – пріоритет бюджету Чернігова на 2024 ЗСУ та допомога військовим. Наступного року планують спрямувати на ці потреби близько півмільярда гривень. Про це повідомив ВО міського голови Чернігова під час наради в муніципалітеті 7 листопада.
Головний показник цього фінансового документу – це те, що ми левову частку доходів громади і бюджету розвитку Чернігова у 2024 році спрямовуємо на програми підтримки Збройних сил України. Прямі витрати – це або субвенція військовим частинам, або програма підтримки ТРО, це закупівля всього необхідного, включаючи зброю і передача військовим частинам, це 265 мільйонів гривень, це найбільша стаття бюджету міста по всім галузям. Якщо додати сюди соціальні програми, реабілітацію, підтримка родин військових, це майже 400 мільйонів гривень. І це близько половини всього бюджету розвитку міста, який у нас на наступний рік планується 862 мільйони гривень.
За словами Ломака, близько 380 мільйонів закладені в проєкт бюджету. На початку наступного року планують спрямувати й додаткові кошти.
Коли будемо розподіляти залишок цього року, це там кінець січня, я думаю, що ми ще мінімум 100 мільйонів зможемо додати і довести цю цифру до 500 мільйонів гривень, півмільярда гривень. Це ті кошти, яка громада Чернігова знайшла можливість, я сподіваюся, знайде можливість в наступному році виділити на підтримку Збройних сил України.
Решту грошей розподілятимуть між відбудовою, підтримкою інфраструктури, соціальними питаннями та утриманням міста. По цим всім напрямкам в муніципалітеті суттєво скоротили всі витрати в сторону збільшення підтримки ЗСУ, йшлося на засіданні.
Ми бачимо пріоритет – це підтримка громади Збройних сил. І дуже важко буде, відверто кажучи, нам пройти наступний рік в плані підтримки і інфраструктури, підтримки наших закладів і підтримки наших людей. Дуже важко буде пройти. Але ми розуміємо, що важко зараз всім.
Але головний пріоритет – перемога України, і громади Чернігова продовжать допомагати ЗСУ і всім силам оборони, щоб наблизити її, зазначив ВО міського голови.